Він прокинувся й нащулив вуха. У струмені вітру долинав сухий різкуватий звук. Звук летів знизу, від річки. Лось звівся, тепер його постав чітко вимальовувалася в досвітніх сутінках. Це був великий звір із широкими грудьми, які легко здіймалися від дихання. Його роги нагадували осінній низькорослий кущ, з якого обнесло листя. Він усіма чотирма ногами спробував одштовхнутись, але ратиці були вже у воді. І лось відчув, що дедалі глибше занурюється в льодяну кашу. Лось відчував, що так йому не вирватись. Лось, розуміючи це, намагався поводитись обачно. Але нога боліла, тіло слабшало і сили поступово покидали його. Обидва плечисті, обидва з широкими лагідними лицями і схожі один на одного так, як маленький гриб-підберезник схожий на свого більшого сусіда. Дядько тримав у руці рушницю, але з таким виглядом, ніби збирався від когось захищатись. Коли пролунав постріл, то лось деякий час ще біг уперед, а потім спіткнувся, ніби натрапив на корч. Голова лежала так, наче він прислухається до землі. Чи далеко ще весна, чи скоро прийде, а роги росли при самім снігу, ніби чудернацький кущик.